Четвер, 20 лютого. Стережіться сатанинських посередників. Дух же ясно говорить, що в останні часи деякі відступлять від віри, прислухаючись до спокусливих духів та вчення бісів. 1 до Тимофія 4:1. Після пережитого 1844 року ми зіткнулися зі всілякого роду фанатизмом. Досвід минулого повториться. У майбутньому диявольські омани набудуть нових форм. Вони будуть представлені у привабливому і надто прикрашеному вигляді. Божому народові будуть запропоновані фальшиві теорії, зодягнені у світло. У такий спосіб диявол спробує ввести в оману, якщо можливо, навіть і вибраних. Спокуси траплятимуться на кожному кроці. Люди будуть наче загіпнотизовані. Вони опиняться в полоні різноманітних вад, схожих на ті, які панували до потопу. Звеличення природи замість Бога, розгнуздане потурання людським пристрастям, поради нечестивих – усе це сатана використовує як засіб досягнення певної мети. Для виконання власних намірів він використовуватиме панування одного розуму над іншим. Під його підступним впливом люди набудуть вигляду благочестя, не маючи справжнього зв'язку з Богом. І це дуже невтішна картина. Як Адам з Євою їли плід з дерева пізнання добра і зла, так і тепер багато хто живиться оманливими принадами релігії. Поплічники диявола маскують фальшиві теорії привабливими формами, подібно до того, як сатана в Едемському саду приховав свою справжню сутність від наших прабатьків, коли розмовляв з ними через змія. Ці прибічники навіюють людям те, що насправді є згубною оманою. Ті, хто відвернеться від ясного Слова Божого, догоджаючи байкам, підпадуть під гіпнотичний вплив сатани. Сатана невтомно намагається спіймати в тенета тих, хто мав повноту світла. Він знає, якщо йому це вдасться, то вони, опинившись під його контролем, зодягнуть свій гріх у вбрання праведності і зведуть багатьох з правдивого шляху. Звертаюся до вас, бережіться, бо диявол, видаючи себе за ангела світла, приходить на кожне зібрання християнських служителів і в кожну церкву, намагаючись переманити її членів на свій бік. Мені було дане повеління повторити Божому народові застереження. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Послання до Галатів 6:7.